Швидкий розклад на тему, що він думав про вас сьогодні. Загадайте поки що свого партнера. І будемо дивитися. Так, отже, що він думав про вас сьогодні? Так, ну у нас на розкладі сьогодні такий харизматичний, красивий, активний чоловік. Цілеспрямований, у якого просто все горить в руках. Дуже активний. Можливо, він вогняної стихії. Так, і тут може програти, що ви знаходитесь на відстані з ним. Так, і до вас дуже-дуже довга дорога веде. Можливо, можливо, це навіть інша країна, не лише інше місто. Якась дуже велика відстань програється. Так, що він думав про вас сьогодні? Що у нього дуже сильні почуття до вас. Захоплення, почуття. Ну, він прямо бачить, що ви та жінка, з якою можна було б створити дуже хорошу, міцну родину. Але є якісь певні моменти, які цьому заважають. Ага, все рухається не так швидко, як йому того хотілося би. Якось все дуже-дуже повільно рухається. Але він бачить вас парою, дійсно, подивіться, жезловий король та жезлова королева вийшла. Він бачить вас парою і сімейною парою. Він хотів би з вами сім'ю. Такі його думки. Угу. Але оця ситуація з, з відстанню і з якимись такими незрозумілими моментами, вона скоро зміниться. Так, а на що ж вона змінить? Угу. Так, бачите, карта швидкості впала саме на карту дуже повільного розвитку подій, тому скоро все зміниться в кращу сторону. Він або приїде до вас, або вас покличе до себе, або якось обставини складуться таким чином, що ви швидше зможете рухатись один до одного. Так, так, ви можете разом піти в краще майбутнє дуже-дуже скоро. Ось так, і це, це дійсно буде початок чогось такого нового. Дуже програється для тих, хто зараз знаходиться на відстані.